Я дуже злякалася, я бігла не до Амстора, а бігла до дітей. І, в общем, дуже велике горе. Як ви думаєте, за які були думки за тих рашистів? Не хочеться повторяти. Це, ну, це дуже страшно, це дуже страшно. Це дуже страшно. Люди гибнуть і продовжують гибнути. Це дуже страшно.
Ужасная трагедия, очень сожалеют. Я думаю, что все нормальные люди к этому относятся со скорбью. Это ужасно, говорю, в морозе.
Я подивився на вулицю, дим якийсь стоїть. І через годин аж тридцять я тільки дізнався, що це, ну, именно попало в «Амстор». Ну, а тоді, я не знаю, на неділю я десь вообще загубився, тому що, ну, не було слів. Я просто, ну, представляю, скільки там людей вообще взагалі ходило. Ну, ну це жах.
Я тоді була у місті, у місті. Ми переїхали якраз з Харкова і жили там неподаліку. І коли стався вибух, було дуже-дуже гучно. Я подумала, що ракета прилетіла в наш дім. Я позвонила чоловіку і сказала, що ракета прилетіла в наш дім, тому що було дуже-дуже гучно. Дитина почала кричати дуже сильно. Ми сховалися в коридорі, і дуже було страшно. Потім мені написали друзі, що це в «Амстор» прилетіло. Ну, дуже було страшно, плакали. У нас дим був прямо з вікон, дуже, дуже багато диму. Ну, це дуже страшно. Мені дуже-дуже шкода всіх людей, всіх родичів цих людей. Я дуже-дуже всім співчуваю. Це дуже велика трагедія.
Ужас. Ну, больше нечего сказать, там просто ужас. Я был тут в магазине, стоял за прилавком, <laughs> как, как, как ухнуло. Смотрю, а, а сзади четыре человека сидят. И продавца, и продавца нету.
Цей вибух, коли случився, я була якраз вдома, і він бабахнуло так, що думала, що где-то тут, ну, я так поняла, що где-то недалеко где-то.
Думал, что это на вокзале. И мы побежали в сторону вокзала, э, но не добегая, нам сообщили, что это не, не вокзал все-таки.
Да, ну,
И мы дворами подошли и против, против Амстора там остановились, потому что э, полиция не пускала.
да, сегодня двадцать седьмое число, да.
Не знаю, мене, мене немає як е, прокоментувати, тому що це не коментується, це жах просто. Ну, моє лічне ставлення. І, мабуть, я надіюся, що такого більше не повториться, тому що навіть к- вже пройшов рік, коли ти йдеш в больші магазини, особливо з маленькими дітьми, ти про це згадуєш і нервуєш.
Та ненависть до русні, які можуть бути, бути емоції? Ми з Донбасу, ми з чотирнадцятого року знаємо все це, ми все пережили, переживаємо вже другий раз, можна сказати. Тому крім ненависті немає нічого. Біля роддому були.
Так, взагалі поруч. Не знаю, емоцій немає, щоб виразити якимось зрозумілим язиком.